Сьогодні ми робимо навчальне дослідження за номером 4. Метою роботи є виміряти густину досліджуваних рідин, порівняти температуру плавлення речовин на прикладі металу алюмінію та речовини парафіну, дослідити фізичні властивості простої речовини неметалу йоду. У першій частині дослідження ми досліджуємо рідини – воду, соняшникову олію та розчин спирту. Звісно, з життя ми маємо досвід, в якому можемо описати словами такі фізичні властивості, як колір, запах чи розчинність у воді. Так визначаємо соняшникову олію як рідину жовтого кольору з приємним олійним запахом. У розчину спирту запах спиртовий, він рідина без кольору, добре розчинна у воді. Сьогодні ми повчимося за допомогою відеодослідів визначати густину і виміряти її приладом ареометром. Так, густина води зазначається 1000 кг на метр кубічний або 1 грам на мілілітр. Визначимо густину інших рідин – олії та розчину спирта. Після того, як ви запишете числові відомості про густини цих рідин, прошу вас визначити, у якої рідини густина найменша, а у якої найбільша. З інтернет-джерел або довідника зазначте температури кипіння цих трьох рідин. Звісно, ви можете одразу написати температуру кипіння води, яка дорівнює 100 градусам Цельсія. Після заповнення таблички напишіть висновок, які з властивостей цих рідин є подібними, а які різними.
Сьогодні знайомимося з приладом ареометром. Перед вами декілька таких ареометрів. Прилад представляє собою скляну колбу, де в нижній більш широкій частині знаходиться невелика кількість важкого дробу. У верхній більш вузькій частині шкала, за якою визначають густину рідини. Як працює цей прилад? Він заснований на законі Архімеда. Маса будь-якого фізичного тіла дорівнює масі води, яка ним витісняється. Оскільки кожна рідина має свою густину, то одне й те ж саме тіло може занурюватися в неї на різну глибину. Коли занурюється ареометр, Відбувається урівноваження, і в момент досягнення рівноваги ареометр буде плавати у шарі рідини, буде плавати вільно. Коли прилад прийме вірне положення, то за ареометричною шкалою визначають густину. Зараз ми будемо визначати густину розчину спирту. Беремо для досліду 40% розчин спирту. Наливаємо у високу скляну посудину ареометр. Беремо в руки і опускаємо у циліндр. Густина 40% розчину спирту складає 953 кг на метр кубічний. Зараз за допомогою циліндра і ареометра виміряємо густину води. Ми вже знаємо, що прилад являє собою поплавок з каліброваною шкалою, що визначає густину рідини. Треба правильно добрати об'єм рідини, щоб вода чи інша рідина не виплескувалася за стінки посудини. Зараз об'єм добраний правильно. Придивимося ближче до шкали та визначимо густину води. Густина води складає 1000 кг на метр кубічний або приблизно 1 грам на мілілітр. Порівняйте її з іншими густинами рідин. Соняшникова олія – це продукт рослинного походження. Вона має приємний запах, смак, жовтий колір. Для вимірювання густини олії використаємо мідний циліндр і прилад ареометр. Тримаючи за верхню частину скляної трубки, обережно опускаємо ареометр у циліндр та зазначаємо значення. Густина олії 920-927 кг на метр кубічний.
З дослідами номер 2 та номер 3. В досліді номер 2 ми досліджуємо такі тверді речовини, як алюміній та парафін. Порівняємо температуру плавлення. Що таке плавлення? Це перехід з твердого агрегатного стану у стан рідкий.
У алюмінію температуру плавлення буде вище 600 градусів, а у парафіну набагато менше. Звісно, можна, записавши ці дані, зробити висновок, а як ці властивості впливають на використання даних речовин. Чому алюміній так важко плавиться? Тому що у нього атоми між собою тримаються дуже міцно, неначе тримаються руками у замочку. Алюміній в зв'язку з цим можна використовувати як матеріал для, наприклад, посуду. При нагріванні він не розплавиться. Чи, оскільки він ще і електропровідний, дроти з нього не будуть сильно нагріватися. Ну а парафін, він легко плавиться. З нього легко виготовити свічку будь-якої форми. Запишіть свій висновок, які ще властивості мають ці речовини і як їх можна використовувати. У досліді номер 3 прошу вас вивчити фізичні властивості йоду, не металу йоду. Спочатку порівняйте, де краще йод розчинюється – у воді чи у спирті. Чому аптечна настоянка йоду насправді неправильно називається просто речовина йод, хоча це спиртовий розчин? А також прошу вас уважно ознайомитися з таким явищем, як сублімація йоду. Що це таке за явище? Це явище, коли речовина при нагріванні переходить одразу з твердого агрегатного стану у газоподібний. І при охолодженні у йоду відбувається зворотня сублімація. Він з фіолетової пари стає кристалом сірого блискучого кольору. Отже, опишіть фізичну властивість явища сублімації у йоду. Зробіть висновок щодо хоча б однієї властивості – розчинності йоду. Як це впливає на використання речовини йод?
Алюміній – сріблясто-білий метал. Добрий провідник тепла і електрики, пластичний, легко піддається механічній обробці. При нагріванні метал алюміній починає плавитися. Температура плавлення алюмінія від 660 градусів Цельсія. Він розплавляється, але завдяки оксидній плівці тримається разом шматком.
Досліджуємо речовину, з якої складається свічка. Це органічна речовина блідо-жовтого кольору – парафін. Нагріваємо його на полум'ї спиртівки. Парафін легко плавиться, починаючи з температури 65 градусів. Ці сірі блискучі кристали – кристали простої речовини неметалу йоду з формулою йод-2. Будемо перевіряти, як йод розчинюється у воді. Беремо невелику кількість кристалів йоду і поміщаємо у воду. Чекаємо деякий час, чи розчиниться йод у воді. Бачимо, що розчинення у воді не відбувається. Можемо зробити висновок. Йод погано розчинюється у воді, і цьому не допомагає навіть перемішування. У нас є іще один розчинник з формулою C2H5OH, це етиловий спирт. Перевіримо, чи розчинюється йод у етиловому спирті. Повторюємо, поміщуємо йод у етиловий спирт і спостерігаємо утворення розчину коричневого кольору. Можемо згадати, що саме такий колір має йодна настоянка з аптеки. Отже, йод розчиняється у спирті. Досліджуємо неметал йод. Це кристали чорного сірого кольору з металічним блиском. Одна з фізичних властивостей речовин – змінювати агрегатний стан. За високої температури плавитися, переходячи у рідину, а при подальшому нагріванні утворювати пару. Вміщуємо декілька кристалів йоду у колбу і починаємо нагрівати.
Через деякий час у колбі з'являються пари фіолетового кольору. Зверніть увагу, рідини немає, а речовина з твердого агрегатного стану одразу переходить у газоподібний. Це явище називається сублімація, коли відбувається перехід від твердого одразу у газоподібний агрегатний стан. І навпаки, при охолодженні колби на стінках будуть випадати кристали твердої речовини йоду чорно-сірого забарвлення. Відбулася зворотня сублімація. Пара йоду стала твердою речовиною. В цьому і є особливість цієї речовини.